Привіт, підписники та гості мого каналу Сан Sanych Aik_Aramba. Сьогодні новий день, новий обід і нова страва. Сьогодні на обід я дегустуватиму, ну, трошки запотів, крем-суп шпинатний з куркою. Так, зараз спробую вам показати, що тут написано. І, власне, ось так ось він виглядає. Трошки покрився він, але нічого, зараз розріжу, тоді буде видніше. Зелененький і посередині шматок курячої філешки. Відкриваємо. Відкрили і дістаємо одну блямбу. Ого, товстенька така. В грибному не така товста. І ось так ось вона виглядає. Просто зелена і шматок курячого філехи. Більше я тут нічого особливого не бачу. А в складі тут що? Шпинат, куряче філе запечене, молоко коров'яче, цибуля ріпчаста смажена, бульйон курячий, вершки з коров'ячого молока, масло вершкове, картопля відварна, вино біле сухе, олія, сіль, суміш перців, мускатний горіх, спеції до курки, паприка копчена, тим'ян. Я дивився на склад, читав, нічого мене тут не смутило, не бачу я тут ніяких шрірач чи гострих соусів, тому сподіваюся, що цей суп буде не гострим, бо продавчиням Галі Балуваній я вже не дуже довіряю. До речі, це також продукція Галі Балуваної, мабуть, я забув про це сказати, але зараз це кажу. Тут вага чотириста п'ятдесят грамів, це в обидвох, як я розумію, цих шайбах. І по ціні ця упаковка мені коштувала сто п'ятдесят дев'ять гривень вісім копійок, майже сто шістдесят гривнів за два таких кружечки супу. Ну, вважатимемо це все ж двома порціями. Бо в грибному супі я сказав, що це, мабуть, два кружечки — це одна порція. Ну, це якщо ви прям хочете реально наїстись, от щоб наїстись, треба два кружечки. Щоб, типу, перекусити, потім там ще з'їсти якийсь фруктик, там ще чимось закусити, то, в принципі, з прекурсорами можна обійтись і одним кружечком за раз. Що ж, зараз я це грітиму і повертаюсь, коли воно вже буде підігріте і коли я його дегустуватиму.
One nap later.
Шпинатний крем-суп з куркою був підігрітий, і от він має таку ось а, консистенцію. Сподіваюсь, вам видно.
Тобто він прям, ну, досить таки густий. Тобто він ближче до чогось більш густого, ну, це не рідина, він не прям рідкий. Як на мене, він навіть трошки більш густіший, ніж грибний. Або, можливо, вони десь однакові по густоті. І взагалі оця консистенція, здається, точно така ж сама, як у грибного. Пахне, ну от пахне якоюсь зеленню, якоюсь травою, типу пахне, мабуть, це є запах шпинату. Я не знаю просто, чи я взагалі колись нюхав саме шпинат, але я думаю, всі ми бачили в дитинстві мультик про моряка Папая, то йому шпинат придавав неабияку силу. Сподіватимемось, що зі мною це теж трапиться. <laughs> Ну і ось оцей один а, шматочок курячого філе. Він тут один, як ото його одразу було видно обличчям до покупця, скажімо так, так, він тут і один і залишився. Більше нічого тут такого немає, він досить тоненький, чисто більше як декоративний, мабуть, ніж щоб м'ясо поїсти. Що ж, я вже його наче непогано розмішав, зараз пробуватимемо. Ще відкусимо шматочок курки. Ну, що я можу сказати? На смак це більше схоже на от, пюрешку на курячому бульйоні з таким легеньким присмаком курки та копченості. Те, що тут є шпинат, він дає колір, він дає запах, але сказати, щоб на смак ем, це було типу як якась зелень, от як шпинат. Знову ж таки, я не дуже знаю, який в нього смак, але ну, я приблизно уявляю смак зелені з городу, то тут цього смаку, ну, мінімально, я б сказав. Це реально дуже схоже на таку ріденьку пюрешку на бульйоні з присмаком курячого бульйону. І трошки якийсь, ну так, трошки є якийсь смак зелені, але він типу як не основний. Бо в грибному крем-супі там смак грибів, він основний. Тобто ти там і не розумієш, там це пюре чи не пюре, там картопля, не картопля. Там ти прям відчуваєш дуже приємний, дуже смачний смак, власне, грибів. То в даному випадку запах і смак цього шпинату він є, але він десь типу там в третю чергу. Тобто в першу чергу ти відчуваєш, що це, ну, непогана така ріденька пюрешка, потім ти відчуваєш якийсь смак курки, якусь копченість, і тільки вже в третю чергу ти відчуваєш, що це якийсь шпинат. А, який висновок можна зробити?
Висновок можна зробити наступний. Це їсти можна, це не огидно, воно не гостре. Тобто будь-хто його, в принципі, зможе з'їсти. Питання в тому, чи це смачно, чи б я ще купив його раз. Ну, я б не сказав, що це прям смачно. Тобто, от грибний мені прям сподобався і це смачно. Це другий раз я навряд його візьму. Якщо вам подобається шпинат чи якась зелень, звісно, ви можете спробувати. Але я б не сказав, що це щось надзвичайне. Типу, як суп, для різноманіття його взяти можна, але не прям щоб кайфанути. Кому цікаво про цю курку, вона трошки така резинкувата, ну тобто вона не така, що прям розпадається на волокна, її треба так трошки пожувати. Вона зі смаком, власне, курки і відчувається, ну, копченості смак, тобто вона копчена, як і було заявлено на упаковці. Мій відгук щодо цього супу це, ну, це посередньо. Тобто це непогано, це явно краще, ніж суп з гаудою, це явно краще, ніж томатний з мідіями та креветками. Але другий раз я його не візьму. Кажу чесно, не через те, що він мені прям не сподобався, але, по-перше, я б взяв би щось інше на пробу, що ще не дегустував, а навіть якщо я там вже все продегустував і залишилося б тільки гострі, то все одно я б краще брав би сирний з чеддером або грибний крем-супи. Це я другий раз не візьму. Тож, дякую за увагу. До речі, всім смачного, хто їсть під моє відео. <laughs> Якщо ви їсте так, знову, я забуваю казати смачного на початку, бо я просто не часто їм, коли дивлюсь відео на Ютубі, тому в мене немає якоїсь такої прямої асоціації, що от початок відео там треба глядачам бажати смачного, але краще пізно, ніж ніколи. А, можливо, ви ще не встигли все доїсти, і вам смакуватиме хоча б <laughs> залишки того блюда, яке ви підготували для перегляду. Вам дякую, що подивилися. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і всього вам доброго. Пока-пока.